Урок майстер-класу «Фруктовниця». Вчитель трудового навчання спецшколи інтернату номер 15 міста Києва Святошинського району. Доброго всім дня! Сьогодні ми з вами, діти, будемо виготовляти виріб сувенір «Фруктовниця». Ось він перед вами. Цей виріб я побачив в Карпатах під час літньої відпустки. Я довго не міг відірвати від нього очей, адже мене він вразив своєю оригінальністю, привабливістю і красотою, скільки в ньому мудрості. Недаремно автор створив його у вигляді яблука. Яблуко на нашій землі є символом краси і здоров'я, дає приплив енергії і бадьорості, поліпшує стан організму, робить його витривалішим, підвищує імунітет і захищає від хвороб. Ваза, яка поповнить інтер'єр кухні кожної сім'ї, завжди буде наповненою і спонукатиме до здорового способу життя. Виготовлення цієї вази ми зараз розпочнемо по технології. Виготовлення цієї вази не тільки під силу досвідченим майстрам, але учням старших класів. Для цього нам потрібні будуть такі інструменти. Це саме, в першу чергу, це електричний лобзик, дошка підставна упорна, на якій ми будемо працювати, шліфувальна шкурка і матеріал фанера. Матеріал фанера ми будемо брати з вами, ви знаєте, що фанера буває різної товщини. Ми будемо її спочатку, щоб набрати певної товщини, а товщина повинна становити десь приблизно 20 мм, ми будемо її склеювати за допомогою клею. Тобто береться декілька шарів фанери і ми склеїмо цю фанеру. Після цього ми почнемо з вами розмічати дану деталь по шаблону. Спочатку за допомогою такого шаблону ми прикладаємо на фанеру вже готову склеєну і переводимо контури даної деталі. Після цього деталі ми за допомогою коловорота або електричної дрелі просвердлюємо 4 отвори. Раз, два, три, чотири. Ці отвори будуть нам потрібні для того, щоб вирізати тут два великих отвори, а ці отвори дають нам можливість пиляти далі по спіралі. За допомогою лобзика ми випилюємо спочатку зовнішній контур деталі, знімаємо його, потім випилюємо два отвори і випилюємо по внутрішніх лініях. Зараз ми продемонструємо, як це робиться. Значить, для того, щоб випиляти внутрішні контури деталі, ми використаємо лобзик. Для того, ви знаєте, що Деталь <clears throat> пиляння по спіралі повинно йти під кутом 20 градусів. Тому ми лобзик перекинемо поставимо під кутом 90 градусів. І приступимо до роботи. Я хочу вам нагадати правила техніки безпеки, які повинні додержуватися учень, коли буде виконувати цю роботу. Треба спочатку надійно тримати в руках заготовку, тому що, ви розумієте, вона кріпитися не може, вона буде весь час в русі. Пиляння можна виконувати лише почати тоді, коли пилочка повністю заглибиться у фанеру. Перевірити справність лобзика, чи надійно закріплена пилочка. Пиляти спокійно, плавно, не відволікаючись, не наближати близько пальці до рук пилочки. Тепер за допомогою шліфувальної шкурки ми повинні відшліфувати даний виріб. Для шліфування даного виробу використовуються шкурки спочатку для чорнової роботи під номером 120, а потім для чистової роботи під номером 20. Після закінчення шліфування по краях просвердлюються отвори, тут і тут, і внизу, і сюди за допомогою гвинтів ми повинні з'єднати, щоб у нас заготовка могла триматися. І наостаток хочу сказати, що після закінчення цих робіт ми повинні оздобити виріб. Оздобити виріб саме краще пропоную це морілкою. Ось якого вигляду набув виріб після покриття морілкою. Тепер ми можемо його розкласти і поставити на своє місце. Такий виріб можна виготовляти як в домашніх умовах, а також можна виготовляти в шкільних майстернях. Затрати тут дуже мінімальні. Щоб виготовити такий виріб, затрати становлять приблизно 20 гривень. Сподіваюсь, що вам цей виріб дуже сподобався і маю надію, що ви будете працювати над ним. Дякую всім за увагу.